Йдемо на огляд одного із самих стильних будинків у місті Києві, і це Джек Хаус. Вхід у комплекс по картках, тут є відеоспостереження, тобто вас ніхто сюди не впустить, якщо ви тут не проживаєте. Хол виповнений в таких холодних стальних кольорах, дуже стильових. Ми піднялись на восьмий поверх, подивіться, все ну просто на висоті зроблено. Тут є квартира, яку ми сьогодні будемо оглядати, однокімнатну. До речі, в цих Ж К велика квадратура, тобто однокімнатна – це десь п'ятдесят п'ять метрів квадратних. І що дуже мене вразило, це великий-великий балкон, він як повноцінна кімната, ви тільки подивіться, із заворожуючим видом на столицю, до метро Кловська всього три хвилини пішки. І, до речі, ця квартира здається в оренду. Фішкою цього Ж К є те, що на даху будинку знаходиться басейн, джакузі, лаунж-зона, ресторан та спортзал з панорамним видом на столицю. І все це у доступі для жителів комплексу. А вночі ця будівля світиться в дуже класних кольорах. Мені дуже сподобався цей Ж К. Можливо, ви що знаєте про Джек Хаус чи тут живете, розкажіть свої враження.